Усім привіт! Усім привіт! Я знімаю для вас ще одне відео. Так, я ще хворію, але починаю повертатися до блогерського життя. Так, я зараз виглядаю трішки хворобливо, може, ще не така свіжа виглядаю, але думаю, що скоро я одужаю і все буде добре. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що зі мною. Хочу для вас знімати, хочу з вами бути. Бажаю всього найкращого. Гарного дня!